Один чоловік їхав на своєму новенькому автомобілі тихою вулицею. Раптом він почув сильний удар і побачив маленького хлопчика, який кинув камінь у його машину. Розлючений, він зупинив машину і вийшов, щоб накричати на хлопчика. «Навіщо ти це зробив?» Хлопчик відповів крізь сльози. «Вибачте, я кинув камінь, тому що ніхто не зупинявся. Мій брат, який на інвалідному візку, впав, і я не можу його підняти. Будь ласка, допоможіть нам». Чоловік раптом усвідомив, що цей випадок був посланий йому Богом, щоб нагадати про милосердя і турботу до ближнього. Він допоміг підняти брата хлопчика і переконався, що з ним усе гаразд. Іноді Бог використовує незвичайні способи, щоб привернути нашу увагу і нагадати нам про важливість милосердя та допомоги іншим.